Так, усім привіт. Бачу, задаєте питання в коментарях і що робити, коли кролик вздувся, чим рятувати. І багато зараз пішло вже весна, починаєте всі зелень давати. Кролик починає дутися. Що робити? Ну, насамперед, не давати того, від чого кролик може дутися. Свіжу скошену траву, люцерну там, все, тому що поступово це переводити. Кролик привик до сухого зимою, а ви зразу даєте йому зараз зелень. До прикладу покажу самочку, теж була піддулася, зараз вже вона, бачите, яка не хотіла їсти, зараз вже починає їсти. Ну, подивимося, якщо вона відійде, то йде. Якщо вона не буде нормально харчуватися і поправлятися, значить піде вона на вибраковку. Такого кролика, який піддувся, ну, вже не, ну, желательно не залишати на плем'я. Чого? То, що в нього вже пішли зміни в самому внутрішньочерепної порожнині, тобто зміни кишечника, зміни там інтоксикація пішла на печінку. Такий кролик вам повторно потім здується. Якщо це ще тим більше самка, при нагрузці, коли крилят, вона вам здується обов'язково. Ну, процентів 80, що в неї повториться. Чому? Самка, коли кітна, багато їсть, а коли приводить крилят, вона дуже багато їсть корму. У мене десь самки, ну я не заміряв, ну десь до пів кілограма в день корму вони з'їдають. Молочна хороша самка. Тобто не думайте, що молоко береться з повітря. Для того, щоб самка годувала 10 крилят, 8, 9, 10 крилят, їй потрібно молоко. Молоко їй треба брати, якщо вона буде хорошо харчуватися. Тобто, якщо вона буде хорошо харчуватися, то буде в неї відповідно молоко. Тому молочна самка багато їсть. І я залишаю самки на плем'я ті, що гарно їдять. Що гарно мають будову і гарно їдять. Тобто, чого? Щоб в майбутньому, коли вона привела крилят, мала гарний апетит і могла хорошо забезпечити їх молоком. Тому це все треба враховувати. І є такі, що, як ми називаємо їх, вискочки, що вони з дитинства дуже багато їдять. Їх трошки треба обмежувати в кормі при рості, чого, бо вони будуть садити так само ту саму печінку, і потім кролик буде теж хворий. Тому це все треба враховувати. А що ж даєте зелену траву? Треба давати траву, ну, тобто її сушити тонкими слоями. Чому? Щоб не було підпрівання і не було там залежування його, підцвітіння, щоб не запускати. І на прямому сонячному промінні, щоб воно підсохло. Тобто дуже тоненько розстеляєте шар трави там, чи там, люцерни, чи конюшини, щоб вона з однієї сторони прямо гарно підсохла, і потім таку ж можете наполовину суху давати їсти. Також хорошо використовувати, як ви даєте зелену траву, і особливо в літній період, щоб кролику підняти апетит і хорошо покращити харчування, ну, саме процес перетравлення, давати кислоти. Ну, якщо давати молочну кислоту, вона мало, ну, вона ефективна, але мало ефективна. Наприклад, давати хорошо корноцид L рідкий. Тобто рідкий брати корноцид, там йде кубик на літр води, там концентрована кислота, і ви собі додаєте її і даєте кроликам пропаяти. Це вам буде зменшити випадки самого підуття. Колись раніше давали ще, коли ще кролівництво було раніше, не було багато таких розвинутих, ну, препаратів, як зараз, великої кількості, то давали, як ви знаєте, давали марганцовку. Ну, марганцовка хорошо, але вона вам буде палити всю повністю і шкідливу, і нешкідливу, і доброякісну мікрофлору. Це і йде дисбактеріоз кролика, що також не спостерігається хорошо. Також давали ще йод, звичайний йод, теж він, але ви самі знаєте, що йод піднімає температуру, і йод також спалює вам повністю в кролику всю мікрофлору, що також не дуже є хорошо. А молочні кислоти, ну, кислоти, вони наоборот, вони пригнічують розвиток патогенної мікрофлори, але сприяють розвитку молочних бактерій, які є потрібні для травної системи в кишечнику. Для того, щоб допомагали засвоювати білки, вітаміни, і ті вітаміни йшли до клітин організму. Тому краще використовувати кислоти. Але ж, якщо ж у вас вже такий є випадок, що кролик дійсно здувся, і йому треба допомогти. Ну, якщо вже той кролик такий, що він так надувся, як барабан, і він вже перевернувся, і тому кролику мало що поможемо, але який, якщо піддувся, можна врятувати. Хорошо, допомагає навіть ту саму кислоту розвести і давати з шприца, задавати ту кислоту з водичкою кролику примусово, для того, щоб він попив тої кислої води, вона кислота зменшує сам процес бродіння і перестає кролик надуватися, тобто пригнічує там ті маси, які забродили в шлунку. Кролик від чого вмирає? Бо тому що шлунок розширяється до таких неможливих вже, ну, розмірів, і кролик просто передавлює легені, і кролик задихається. Або ж розривається чи шлунок, чи кишечник. І кролик просто вмирає. Тому потрібно рятувати. Хорошо, ну, солікокси, трисульфони, вони нічого не мішають. Вони просто вам комплексні препарати. Тут трисульфон, наприклад, він вб'є вам, що, наприклад, він широкого спектру дії і вб'є і що мікроби, що кокцидії. Солікокс бере тільки кокцидії. Тому Тут треба це враховувати, нічого вам не помішає, якщо ви дасте йому це наоборот, і покращить, ну, прискорить видужування. Але нам треба збити саме здуття. Хорошо, колись як пользувався горілка. Якщо розвести її, наприклад, в п'ятикратному розмірі, не давати там зразу з бутилки, а, наприклад, розвести до п'ятикратного розміру, щоб, наприклад, там було 40 градусів, розвести її десь там до 8 градусів, до 10 градусів і шприца задавати кролику. Також хорошо кролика проганяє, знімає вздуття. Також я брав от такий препарат Тимпанол. Це дають великій рогатій худобі при вздутті. Ну, <laughs> нічого він не дає. Взагалі слабо. І до чого я дійшов, це вже був колись, він ще є цей канал Макс Крола. І він рекламував йодинол, синій йод. І, ну, я все практикую і захотів я спрактикувати. І це найкраще дало результат. Оця самочка була піддута. Я її дав. От треба було засняти, вона була піддута. Це воно вже пройшло 2 дні. Вона почала їсти зразу на другий день після того, як її. І зараз, бачите, от така вона. Видно, що вона була піддута. От неї. Зараз такий от, бачите, живіт. Що я роблю? Наприклад, такого кролика після 4 місяців я беру ось так. Шприц. От шприц. Наприклад, не наприклад, на 5 кубиків шприц. От 5 мл. Фокусуюся. От 5 мл. 2 мл я набираю, наприклад, самого йодинола. Ось такий йодинол. Виробник різний може бути. Дивіться, що пише. Розчин для зовнішнього та перорального застосування. Перорально, що це означає? Що можна застосовувати його всередину тваринам. Антисептичний препарат. Що далі робимо? Ну, він можна вводити в чистому вигляді, але не бажано. Далі що я роблю? От, 5-кубовий шприц. І далі таку опускаю водичку і добираю до повного. От. І у нас виходить отакий розчин. Тобто це на дорослого кроля і кролик від 4 місяців. Задаєте кролику всередину. Тобто примусово, ша-ша, ти вже відійшла. Примусово берете кролика, фіксуєте. Отак. Фіксуєте в одну руку, зафіксували, другою рукою вводите шприц йому в рот. Я сам один зараз не можу вам це показати. І поступово Видавлюєте поступово, не надавили під тиском, щоб кролик у вас пішло не в травну систему, а пішло в дихальну систему. І кролик вам задихнувся від того, а помаленьку. І тако краще ставити шприц на різці, на передні зуби. Кролик тоді він інстинктивно починає жувати і проковтувати поступово цю рідину. Тому дали отакий шприц. Якщо маєте час, рано в обід і ввечері, 3 шприца. Дали. І 100% кролик ваш пройде вздуття і він почне далі травна система його запускається. Це перевірено 100%. Також, якщо у вас є якийсь вільний вигул, кролики випустите на вигул. Тобто, коли він кролик бігає, він проганяє з себе. Коли він рухається, кишечник починає працювати, і він проганяє все в себе. І проходить вздуття. Якщо ж кролик маленький, до, наприклад, 2 місяців, навіть після 3 місяців, так, 3 місяці так само можна давати 5 кубиків вже. А до 3 місяців я даю, наприклад, кролику, беру двокубовий шприц і беру кубик йодинола і далі добираю все водою. І так маленькому кролику задаю теж. Дуже ефективно. І запускає травну систему. І кролик починає далі. Бачите, кролик вже починає щось жувати. Хоча в нього ще не пройшло воно все, але він вже жвавіший, вже вона почала їсти зразу на другий день. І все нормально. Зараз подивимося, якщо воно відійде. Якщо воно відійде, значить буде все нормально. Не відійде, значить трошки її підгодуємо і піде на м'ясо. От чим я хотів з вами поділитися. Тому, але сам перед треба підбирати такі корма, щоб не викликати в кроликів вздуття. Але якщо вже таке сталося, треба їм допомогти, це не проблема. О, йодинол з цим справляється. Хоча там і показував на каналі Макс Крола, що він використовує на пропойку. На пропойку це моє бачення. Я не хочу використовувати, тому що він буде вбивати всю мікрофлору. Є спеціальні препарати, які ті самі підкислювачі, які профілактують ці всі хвороби. І препарати, які дійсно впливають, наприклад, дійсно пригнічують ту мікрофлору, яка патогенну мікрофлору, яку нам треба знищити. Також дивіться, далі цьому кролику хорошо вже задати пробіотики. Тобто, або ви даєте імунобактерії, наприклад, на гранулу. Якщо не маєте пробіотиків сухих, то, наприклад, купляти пробіотик і кролику просто, бачу, там від ЗВК, я не користувався, треба взяти теж для цього. Від ЗВК є пробіотик. Просто дати пробіотику. Так само шприц, наприклад, взяти там трошки пробіотику з водичкою і дати йому попити.
Наприклад, там на другий день після того, як він вже почав їсти, кролик, і дати їм пробіотиків, для чого? Щоб підтримати його травну систему і забрати, вирівняти дисбактеріоз, і кролик щоб почав при собі вже нормально функціонувати, його травна система. От все, що хотів вам пояснити, поділитися, що ви мали на озброєння і не розчаровувались, все лікується. Ну, якщо вже, звісно, такі випадки, що там вже кролик вверх ногами лежить і живіт як м'яч, то вже, звісно, лікувати нема смисла. І навіть якщо ви кролика заб'єте, в нього не буде товарного вигляду тушки, коли він надутий. Чому? Бо тут у вас все буде червоне в животі, живіт буде роздутий, і потім, ну, тобто, вигляду того не буде мати той кролик. Його краще підлікувати, щоб він підлікувався, підгодувати і потім вже вибракувати. І так буде краще. Тому всім здорових кроликів. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, переглядаєте і пишете коментарі, пишіть коментарі, що вас цікавить, а я буду вам вже знімати відео і показувати. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення.